В країні йде війна, саме тому було прийнято заздалегідь рішення, що ніяких заходів в місті не буде. Кожна родина буде святкувати в своєму родинному колі, міських заходів не планується. З бюджету міської ради виділено триста сімдесят тисяч, це на дві з половиною тисячі подарунків, а також на проведення майстер-класів для наших дітей, це Дім української культури, Палац культури і підліткові клуби. Подарунки, які були закуплені, вони були закуплені виключно для дітей пільгових категорій, це діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування і діти загиблих. Інших коштів з місцевого бюджету не виділялось, не витрачалось і точно не буде. Це ті майстер-класи, які будуть відбуватись і відбувались уже протягом місяця, і ми говоримо виключно про той роздатковий матеріал, який необхідно для того, щоб провести майстер-клас з дитиною. Це папір, ручки, фломастери і все інше. Минулого року подарунки були закуплені на пільгову категорію, а також для дітей до четвертого класу і старшої групи в садочках. Цього року, враховуючи, що кошти спрямовуються на більш пріоритетні цілі, виключно обрали пільгові категорії. Це подарунки, які закуплені в системі «Прозоро», були управлінням культури, дві з половиною тисячі подарунків. Далі, відповідно, по службам, які опікуються певною категорією, були роздані для того, щоб привітати дітей з різдвяними святами.